Привіт, мої любі! І сьогодні хочу поговорити про важливу жіночу тему – це засоби жіночої гігієни. І я давно е, знала, що багато засобів жіночої гігієни не є cruelty-free, але от тільки зараз я поцікавилась, і насправді ці бренди, вони дійсно не є cruelty-free. Багато, я маю на увазі, багато брендів, які роблять засоби жіночої гігієни, вони не є cruelty-free, але не через те, що вони тестують саме прокладки і тампони. Я просто була здивована, типу, як можна їх тестувати на тваринах, типу, що там тестувати? А вони можуть просто мати іншу продукцію косметичну, яку якраз вони і тестують у країнах, у яких це обов'язково за законом робити. Тому, е, якщо ви, як і я, обираєте етичну продукцію, то я вам раджу уникати такі бренди, як Always, Kotex, O B і Tampax, бо вони тестують свою продукцію на тваринках. А про те, які бренди не тестують, я розповім в наступному відео.